Що з переліченого заборонено водіям на зображеній дорозі? Розворот. Рух заднім ходом, крім випадків, коли неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом. Зупинка і стоянка біля лівого краю проїзної частини. Відповіді 1 і 2. Відповіді 1, 2 і 3.
Розворот нам заборонено, так? Бо як же ж ми розвернемося, якщо нам назад не можна їхати? Розворот нам заборонено. Так, рух заднім ходом, що там?
Крім випадків, коли неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом.
Крім випадків. Знаєш, цей пункт навіть взагалі не схожий на такий, який міг би бути в правилах дорожнього руху, мені здається. Ну, хоча, ну, може, я давненько їх не читав.
Ну, там є на дорогу.
Давайте методом виключення підемо швиденько. Значить, зупинка, так, і стоянка була.
Так, біля лівого краю проїзної частини.
Чому ж можна? Можна? Можна. І все? Чи ще щось було? І все було, так?
Тобто відповіді 1 і 2.
Ну, а третя була ще просто стоянка, правильно? Ну так, от відповідь 1 і 2, так.
І правильний варіант відповіді. Відповіді 1 і 2. Отакої.
Бо?
Бо знак «дорога з одностороннім рухом» застосовується для позначення дороги з одностороннім рухом або відокремленої проїзної частини, по всій ширині якої застосовується односторонній рух. Але рух заднім ходом може бути дозволений, якщо неможливо під'їхати до об'єкта іншим способом. Отакої. Так що це в правилах є.
А, так все таки є в правилах.
Так і прям є. В правилах дослівно.
Йо-моє. Бачите, нічого я вже не пам'ятаю.
Через 10 років здавати.
Скоро, кажуть, буде таке, ага.